Ігор Цюбка був готовий чекати на перетин кордону 10 днів. Проте у черзі на пункті пропуску Медика-Шегині чекав 3 доби.
Балон газовий. Тут вода. То все тут є. Тут вода, тут варим, тут кава, там все, вот, тушонки, всяке м'ясо, все є таке. Що ми можемо жити, нам не привикати. Ми люди втягнуті до тої справи.
Володимир Бурячок чекав перетину кордону 19 годин. Каже, їхав саме на цей пункт пропуску, бо прочитав у соцмережах про його розблокування.
Простояли десь з 5 вечора до 9, а вже потім як пішло зразу.
Чоловік розповів, що має 30-річний досвід роботи водієм і готовий до різних випадків.
Вон там дубленка тепла, спортивні штани грубі, і отаке два одіяла.
Учасники акції протесту блокували цей пункт пропуску з 24 листопада. Протестувальники призупиняли блокаду на період свят та відновили її 4 січня цього року.
Чекав десь близько 4 суток. Нормально. У нас інакшого вибору немає. Мусимо якось давати собі раду.
Практично 18 днів по-різному бувало. На заправку є так, то душі і тому подібне, а решта плитка газова. І так стояли, чекали.
За словами речниці Львівського прикордонного загону Олександри Кочковської, станом на 6 ранку, після того, як ускладнення в русі припинилося, кордон на пункті пропуску Медика-Шегині перетнули 111 вантажівок. У черзі очікує ще 600. Тим часом блокування на інших пунктах пропуску триває.
Наразі у Раві Руській на в'їзд в Україну очікує 530 вантажівок, у Краківці на в'їзд в Україну очікує 450 вантажівок. При повноцінній функціонуванні пункту пропуску Шегині за добу перетинає державний кордон в середньому 300 вантажівок. Це такий, звичайний робочий показник.
Нагадаю, 6 листопада польські перевізники почали блокувати кордон з Україною у трьох пунктах пропуску. Згодом до страйку долучилися деякі польські фермери. Серед основних вимог було скасування транспортного безвізу для українських водіїв та повернення для них дозволів, також вилучення польських вантажівок з електронної черги. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.